Оздоровчі табори Прикарпаття потребують оновлення. Про це під час координаційної ради з питань оздоровлення та літнього відпочинку дітей повідомив заступник голови ОДА Роман Іваницький. Каже, нині в області налічується 15 оздоровчих таборів. Більшість з них побудовані ще за радянських часів, а відтак мають застарілу матеріально-технічну базу. Та попри це вони ще придатні для відпочинку місцевих дітлахів, тож радо приймають хлопців та дівчат на останній четвертий заїзд. Загалом, відзначають фахівці, відпочити та оздоровитися цьогоріч мало можливість 70% дітей. На це витратили 24 мільйони гривень.
На сьогоднішній день можна говорити, що майже повністю використані кошти, які виділяються, тому що фінансування оздоровлення і відпочинку воно йде з різних бюджетів і по різних фондах. Значить, по фонду соціального страхування від тимчасової втрати працездатності 5 мільйонів 700 тисяч, по бюджету обласному і районних бюджетах це 7,5 мільйонів, і так само це кошти благодійників, спонсорів.
Тож після завершення оздоровчої кампанії обласні можновладці візьмуться за головне завдання протягом наступних 3 років – модернізувати та привести до ладу усі оздоровчі табори Прикарпаття.